Ну, сьогодні враження позитивні, перемогли. Всім хлопцям хотів подякувати за цю перемогу. Перемога для нас дуже важлива була, оскільки ми багатьма хлопцями молодими граємо. І враховуючи це, що ключових гравців сьогодні не було кілька, ну, я рахую, що дуже здорово зіграли. Всім дякую за гру.
Вболівальники, шановні футболісти, закінчився в нас фінал малого кубку. Знаєте, чим погано судити фінал, я вам скажу. Тому що в фіналі хтось має перемогти. І та команда, яка перемагає, вона завжди задоволена. А та, яка не перемагає, в неї завжди будуть претензії. Може, вони і були ці претензії, але мені трошечки було стидно і обідно, коли у вас виходить на полі якась жорстокість, розумієте? Коли падає гравець, а хтось кричить, принеси йому розкладушку. Ну ви ж всі дивитесь телевізор, так чи ні? Повинна бути повага один до одного, до футболіста. Може, йому погано. Ну що за крики тут з лавки? Ну шарпніть один одного, люди добрі. Ви ж знаєте, в який ми час граємо. Там давайте ми не будемо перетворюватися в таких, з ким ми воюємо, люди добрі. Але на радість мені футбол получився дуже цікавий. Мені сподобалася майстерність Деяких футболістів, дехто зіграв не в силу своїх можливостей, але перемога, як я говорю, достається тільки одній команді.
Від нас всіх слова подяки нашим Збройним силам, нашим захисникам, які зараз стоять і боронять нашу незалежність, нашу Україну. Завдякуючи саме їм відбуваються усі наші спортивні заходи. Дякую їм. І переходимо до нагородження. Дякую обом командам за цю чудову гру, якщо не враховуються ці певні моменти грубості, але показали дійсно спортивний характер. Вітаю вас всіх з цією чудовою грою і переходимо до нагородження, тому що ще відбуваються матчі. Дякую вам всім. Фіналіст нашого Кубку Надії нагороджується команда ФК «Січ Ясенів». Капітан. Медалі, Сергійович, і медалі зразу.
Всі, так, всі зразу.
Всі, ну давай.
Ігорчику, я тобі подякував, ти як завжди з Русланою молодець, я чесно радий за тебе. Кажу тобі, що ти мені дуже подобаєшся. Давай, все, давай, тримайся.
Ну і не в образу, чудові хлопці, чудова гра. Але мені дуже імпонує, що саме зараз стався той момент, який я дуже чекав, що володарами Кубку стали команди нашої Бродівської територіальної громади, починаючи від Кубку Надії, і так у фіналі розіграють дві бродівські команди.
Бачите?
І тому нагороджується команда володар Кубку Надії, футбольний клуб «Суходоли».
Серега, вам всі медалі даю зразу. Добре, щоб ви собі не цей там. Все, вітаю вас з перемогою. Все.